Флаги, ну, тої партії, якої вони принадлежать. Ми попросили їх, ну, зняти це і мати тільки посвідчення те, яке їм видали. Але вони відмовилися. Крім того, вони заставили своїх теж спостерігачів вивісити всіх, зняти офіційні посвідчення і одягти агітаційні матеріали.
Я перепрошую, а блакитний светр прапором Партії регіонів не вважається?
Ні, ні, не вважається.
А чому, чому вважається це прапором?
О!
Крім того, це було.
А що ще були якісь прапори?
Так.
Що?
А ви не зафіксували, не зняли?
А чим? Чим? У нас нема, у вас не було.
А, а ви зараз складаєте протокол, да, про це?
А як це виглядало?
Так, так. Мотивоване рішення за видалення з дільниці спостерігача, який вів агітаційну роботу з виборцями.
Скільки ви хочете видалити зараз спостерігачів?
Тільки одного.
Оцього, да, з яким ми зараз розмовляли, а решта тут залишиться.
Звісно.
А представтеся, будь ласка.
Я секретар цієї комісії Ляховська Олена Миколаївна.
Я буквально один коментар. Значить, е, насправ-, насправді це пору-, абсолютне порушення діючого законодавства.
Пускай норму закона огласит, на основании которой она это делает.
Жодна норма закону не регламентує заборону е, тримати ось такий бейджик. Тут немає жодної агітації. Тому все, що сьогодні відбулося з вуст е, секретаря комісії, яка, безперечно, я переконаний, задіяна в схемі, і в цій дільниці ця схема буде працювати, але ми її відслідкуємо. Ось це, ну, відверта і, на жаль, ганебна провокація. Я про це заявляю офіційно, як офіційна особа і представник об'єднаної опозиції. Тому в даній ситуації йде, це вже не перша дільниця, де йде намагання вилучити за під будь-якою надуманим приводом наших спостерігачів. І е, це е, робиться для того, щоб не дати можливість контролювати роботу біля скриньок для голосування. Тому що технологія виносу каруселі, а також технологія косинка буде застосована в двісті двадцять другому окрузі максимально. Тому що все, що сьогодні відбулося, незаконно.
А, я, бюлетені, які
І, до речі, я зараз звернуся потім до членів виборчої комісії, щоб вони також пам'ятали про відповідальність. Бо це вилучення є незаконним, воно не регламентовано жодною нормою, нормою діючого законодавства.